Гіпсокартон беремо вологостійкий, він зелений і ідеально для санвузла. Хоча коли я розбирався в темі, знаходив інформацію, що насправді немає вологостійкого гіпсокартону. Є тонший і товщий. І саме той, що товщий, називають вологостійким. Якщо хтось знається на гіпсокартоні, напишіть в коментарях, цікаво, чи я правий. Далі розмітка, підрізка, отвори під труби, де можна під електрику, усе має зійтись ідеально. Як показує практика, ні.
Черговий день завершено. Зараз Женя робить ще один підрізетник і все. І на цьому умиваємо руки, але у нас вже майже, майже краса. Бачите? Ну, коротше, дуже круто. Да? Так. Важливий етап. Зараз будемо робити потолок або вимірювати. Нам треба прикрутити сюди нівелір, і після цього ми зможемо вирівняти рівень нашої стелі.